Всім привіт! Сьогодні двадцяте серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі кишмиш Юпітер. Уже в нижній ягодці шістнадцять брікс. Будемо скоро зрізати, хочемо, щоб набрав кращий цукор. Дуже задоволений навантаженням в цьому році. Зараз покажу вам це плодоношення на арки. Позалишав на більшості по дві гронки на пагін. Отак він це показав в цьому році. Далі ще є також грони, вам продемонструю ближче їх. Хочу показати, були дуже рясні дощі. І ось я бачу, ягідка була лопнута, потім ось ягідка лопнута і зверху коло лози. Так що і Юпітер, тут теж ця ягідка лопнута. Але це поодинокі. Все проблемою було тим, що <clears throat> ішов дощ такий, як мряка, як чи мжичка. От, і грона були постійно в воді, і на деяких сортах, на верхніх ягодах я бачив тріск. Але це не робить проблему, бо дуже важкий рік був, сімнадцять днів йшли дощі, зараз третій день у нас іде тепла погода, от, і вже спостерігається якийсь набір цукру, бо все-таки сімнадцять днів сказалося на цьому, і відтяжка по набору цукру відчувається добре. Це сторона, яку я вам тільки що знімав. І тут є одна гроночка Велеса і ще одна полоса йде Юпітера. Отака краса. Це в мене один з рукавів йде е, Лідії. Я залишаю пагонів п'ятнадцять-двадцять. Коли е, закінчиться цвітіння, лора, е, технічний виноград, можна так вважати, якщо я не помиляюся. От, і технічні сорти дуже добре опиляють, і пилок диких сортів, він дуже гарно і в першу чергу краще проростає і запліднює е, любий виноград. От. <clears throat> Тому я його залишаю для цвітіння і опилення. От, після того, як пройшло опилення, е, я зрізаю всі грона і викидаю. І всі соки Лідія починає дути, як так кажуть, дути в мій Юпітер. І він наливається на очах і дозріває, дуже гарний цукор набирає. Зараз я вам ще покажу Ще там є арочка, і ви побачите, які там грона. Ще одна сторона рукава Юпітера, який вже йде більш на криші будинку. От. Також на Юпітері висять отаких три грони ланселота привитих. Далі йде все Юпітер. Я рахував тридцять сім грон. Ну як, кожна грона йде по дві, десь більші, десь менші. То їх тридцять сім пагонів навантажені виноградом. Отакі гронка в Юпітера. Перший раз у мене таке навантаження, такі здорові грона. Маленька, трошки більша, так кожна. Ось внизу, там внизу, тут одна залишив. Ось вам і все навантаження. І тут. І так воно виглядає. Дуже задоволений цим сортом. Він переносив і дощі з льодом, коли зимою йшли, і по два-три дня брунька була і в клубнічну так само під льодом, але все нормально, заклад... плодоношення було їх нормальне, в принципі, нема на що жалітися. Чудовий сорт, як на вино, так на е, ізюм. І хто соки робить, хто може робити е, компоти і продати, дітям беруть. Дуже, дуже люблять, мої клієнти вже чекають на цей сорт. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв, хай вам щастить, миру, всім добра. Хай вам щастить, до побачення.